Продовжуємо цикл «Гріх код людства». Тема 8. Який гріх головний? Цікаве питання. Уяви дерево з багатьма гілками. Людина обрізає гілки, але корінь залишається. І дерево знов виростає. Так само і з гріхом. Ми боремося з окремими проявами, брехнею, гнівом, залежностями. Але якщо не дістатися до кореня, усе почнеться знов. Щоб перемогти зло, потрібно зрозуміти, який гріх є головним. Гріх взагалі-то народжується всередині людини. Ісус сказав, що навіть думка може бути гріховна. Це означає, що зло починається не з дії, а з внутрішнього стану серця. Проблема не лише в вчинках, а в тому, ким ми є насправді. Гордість – корінь усього зла. Гордість проявляється тоді, коли людина ставить себе на місце Бога, вирішує сама, що правильно, що ні. Вона змушує нас думати, що ми краще, розумніше, важливіше за інших. А Біблія каже, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Біблійний приклад, до речі, падіння Люцифера. Люцифер сказав у серці своєму: «Візнесу престол свій вище над зірки Божі, буду подібним до Всевишнього». Його гордість стала причиною першого бунту проти Бога та початком усього зла. Перша війна почалася не на землі, а в серці гордого творіння. Історичний приклад. Згадаємо «Титанік». Власники «Титаніка» заявили, що цей корабель просто неможливо потопити. Вони навіть не взяли достатньо рятувальних човнів, отака самовпевненість. Коли судно зіткнулося з айсбергом, загинули тисячі людей. Гордість засліплює реально, і людина не бачить небезпеки, доки не стає пізно. Зупинись і подумай, у яких сферах твого життя ти покладаєшся на себе більше, ніж на Бога. Що робити з тією гординькою? Згадай, що в тебе є помилки та слабкості. Пам'ятай, що твої таланти і успіхи – це дар від Бога, це, в принципі, не твоя заслуга. Усвідом, що Бог терпить тебе з любов'ю, навіть коли ти помиляєшся. Пригадай, що є люди розумніші та все одно талановитіші за тебе. Хочеш, щоб вони ставилися до тебе зверхньо? Ні. Тож і ти не будь гордим до інших. Сам Бог не ставився до нас з гордістю, а з милістю. Висновок. Гордість – це корінь, з якого виростає зло. Смирення вириває цей корінь і відкриває шлях до справжньої свободи. Пишіть у коментах, у чому вам найважче смирятися. Ваша вдячність за це відео може виглядати як вподобайка.